Шокуюча заява лідера Кремля. Путлер відмовляється від окупованих територій. Він говорить немислиме. Невже це кінець? Глава Кремля повністю змінив свою риторику. Люди відчули певний тиск на нього, особливо останнім часом. Інсайдер поширив, що нібито Китай вирішив вплинути на Р Ф, змусивши її переглянути свої рішення в усьому, пов'язані з Україною, і обирає потепління, яке, ймовірно, підштовхне його до миру та припинення війни. Шокуючі новини. Може, навіть вдасться вивести війська, адже у Путлера є хтось, хто до цього його штовхає. Цей процес триває. І якщо Путлер публічно заявляє, що захоплені території йому більше не потрібні, він змінив свою позицію. Зміни, можливо, вже почалися. Тож, які заяви робив лідер Кремля та як Китай вплинув на Р Ф і що буде далі, давайте розбиратися разом. Всім привіт, ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Ну, а ми розпочинаємо. Президент Москви Путлер несподівано злив інсайт про умови, за яких у світі настане стабільний і міцний мир. За словами очільника Кремля, Ерефія не прагне відвоювати додаткові території у війні проти України. А початок так званої С В О пояснив бажанням просто почуватися в безпеці. Про те, що бункерний хоче вивести війська з окупованих територій, говорить і політолог Андрій Піонтковський. Він вважає, що війна Ерефії проти України не буде довготривалою. Процитую більш детальніше. Жодної концепції довгої війни бути не може. Подивіться, сьогодні ситуація на фронті доволі успішно складається для української сторони. І це за відсутності авіації та «Атакамс». А уявіть собі, що зараз було б двісті літаків еф шістнадцять та двісті сотні «Атакамс». Про яку довгу війну можна говорити, додав політолог. Також він додав, що в оточенні німецького вождя були люди, які хотіли досягти миру з американцями заради збереження своєї влади. Подібну ситуацію експерт бачить і стосовно Кремля. Процитую більш детальніше. Саме про це думають і путінські прихвостні. Вони наразі міркують лише про одне – як зберегти владу в Ерефії, яка зазнає поразки у війні. Зберегти владу вони можуть лише одним способом – позбутися Путлера та запропонувати Заходу та Україні свої послуги організованого виведення російських військ з окупованих територій. Тому нам, можливо, не доведеться навіть довго чекати реалізації цієї психологічної велетенської загрози для Путіна та його режиму, що прозвучало у Вашингтоні. Бо вона може реалізуватися набагато раніше, ніж весною, припустив він. За його словами, якщо уявити, що взяття української армії Бахмута чи Токмана відбудеться за тиждень-два, то це стане неодмінним тригером вибуху всередині путінської силової верхівки.
З Китаєм не можна вести бізнес, як би вони хотіли, як з європейцями, тому що поїхала делегація з Мішустіним, з прем'єром і з Дерипаскою в Китай. Дерипаска почав вити про те, що як з ними можна працювати, я не можу, там всі вимагають дисконтів, знижок, верніть нам Європу, ви зніміть санкції, зробіть щось, щоб зняли санкції.
І, до речі, це про характер співпраці, тому що Китай зискує, звичайно, з того, що йде війна, отримує дешеві ресурси з Росії, і він зацікавлений. Плюс вони розглядають дійсно сценарії поступового поглинання, це невідворотній процес Далекого Сходу, не військовим шляхом. Ні, Китай не буде воювати і не буде проводити такі загарбницькі війни. Принаймні, мені здається, в найближчій перспективі це точно. А в економічній, в політичній, просто, просто будуть заходити китайські компанії навіть через російських громадян, брати в оренду на п'ятдесят років землю, брати підприємство, викуповувати і все. І все буде ставати китайським. Юань війде в обіг і таким чином все. Вони просто от природнім шляхом пройде експансія. Китай це розглядає. А в Росії зараз опам'ятались про те, що це становить певні загрози для них. І попри те, що кричать, що Китай стратегічний партнер, Путін же ж не сказав про а, світ за Китаєм, про китайську цивілізацію. Він не згадав на Валдаї. Він почав розказувати про руську там і так далі, і так далі. Оце все. Значить, е, і тому е, можу сказати, що, вочевидь, Росія хоче зараз пропонувати певні сценарії США, за яких в майбутньому можна домовитися про те, що, дивіться, мовляв, ми спробували з Китаєм, ми зрозуміли, що нам не підходить, але ж Китай у вас стратегічний конкурент, давайте разом грати на його стримування. Ми маємо великий кордон з Китаєм і, зрештою, давайте якимось чином там вибудовувати ось цю архітектуру безпеки для стримування Китаю спільно.
Крім того, бункерний також стурбований тим, що США ведуть переговори з Китаєм. На думку експертів, Ерефію можуть просто розділити. Європейська частина як частина якоїсь державної організації чи союзу держав відійде на захід, і ця частина фактично буде по Уралу. І ця частина відійде прямо на середину. Умова буде – ніякого нападу на Тайвань. Процитую більш детальніше, враховуючи інтереси Сполучених Штатів у Південно-Східній Азії та гарантуючи безпеку в Арктиці, дорога буде вести до США та країн Півночі, вважає Мусієнко. Експерт також вважає, що запланована зустріч лідерів Китаю та США також може позитивно вплинути на ситуацію в Україні. Нагадаємо, ем зе ес Китаю оприлюднило так званий мирний план із ідеями розв'язання війни Росії проти України. Китайська сторона закликала поважати суверенітет усіх країн, відмовитися від менталітету холодної війни, припинити військові дії та сісти за стіл переговорів. Важливо підтримувати зустрічні кроки Москви і Києва на користь якнайшвидшого відновлення прямого діалогу, поступового зниження напруженості ситуації і повного припинення військових дій. Віце-президент Китаю Хень Джен також заявив, що готовий підтримати будь-яку ініціативу Для досягнення миру щодо української кризи. Однак ці ініціативи мають бути підкріплені дипломатичними заходами та мирними переговорами. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на сприйняття мирного рішення української кризи, і готовий відігравати конструктивну роль для якнайшвидшого досягнення миру. Негайне припинення бойових дій і відновлення мирних переговорів є єдиним рішенням, додав він. До речі, за даними джерел, Кремль готується до закордонних візитів Путлера. Очікується, що він відвідає Китай у жовтні для участі у форумі «Один пояс, один шлях». Туди його запросив китайський лідер Сі Цзіньпін. Окремо екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко заявив, що К Н Р може підготувати військову спецоперацію проти Росії. Ерефія свого часу захопила частину північного Китаю, і Китай досі це пам'ятає. Москва малює на картах майбутнього Китаю ці території як свої. Тобто Китай чітко заявляє, що за певних обставин, коли почне сипатися режим Путлера, він ці території швидко собі поверне. Розповів дипломат. Це навряд чи буде тривала війна, але це буде спецоперація Китаю, щоб повернути те, що Росія колись в нього відібрала. Ну а щодо повалення путінського режиму, то не виключно, що навіть найближче оточення очільника Кремля думає про те, щоб припинити війну проти України та негайно замінити московського лідера. Ізраїльський журналіст вважає, що відправною точкою для остаточного краху путлерського режиму стане втрата Кримського мосту, а тим більше окупація Криму. Нагадаємо, секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов неодноразово заявляв, що Ерефії загрожує розпад і закликав світ до цього готуватися. Ми повинні до цього підготуватися. Ми говоримо про це вже рік. Пам'ятайте, що процеси, які вже почалися в Ер Еф, не зупинити, сказав Данілов. А радник глави кабінету президента Михайло Подоляк, спілкуючись із західними партнерами, заявив, що не варто намагатися штучно продовжити існування рашистського президентського режиму. Подоляк підкреслив, що Росія повністю не припинить своє існування, але всі мають дати зрозуміти, що в нинішньому вигляді вона існувати не може. Він також наголосив на неможливості сприйняття будь-яких закликів вирішити війну в Україні і шляхом переговорів заморозити конфлікт. За його словами, перші спроби нав'язати мир будуть розцінені Москвою як запрошення приєднатися до нової війни. На сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки та писати свої коментарі.